Ви маєте унікальну здатність мати правильний сніданок, мати правильний обід, а вечерю перетворити просто в яке-небудь обжорство. Дійсно, ввечері відключається мозок, відключається голова, і ви починаєте їсти, їсти, їсти без можливості зупинитися. Якщо ця історія про вас, то, будь ласка, не скрольте далі стрічку, слухайте мене уважно, тому що я психологиня з харчування, я допомогла вже тисячам дівчат подолати саме ось цю проблему. Ну, головою ви ж все прекрасно розумієте. Надлишок калорій ввечері, зранку плюс на вазі. Вечірні зажорства і все, вони просто нівелюють всі спроби рахування калорій, правильного харчування і так далі. Тому треба перш за все забрати ось цей вечірній жор. І вечірній жор, він переважно про те, що десь ви не змогли справитись зі своїми емоціями, десь ви з'їли, тому що було сумно, нудно, погано, або навіть якийсь класний вечір, і захотілося їжею, що називається, шліфанути радість, яка хоч в якийсь вечір прийшла у ваш дім. Тому ця проблема, вона психологічна, вона вирішується лише психологічними методами і практиками. Я зібрала найкраще з них на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Реєстрація відкрита, треба починати працювати нарешті з головою. Чекаю вас, десять наступних днів дадуть вам просто нереальні внутрішні зміни і перші зовнішні зміни. Реєструйтесь.